Наше місто відвідав міський голова окупованого Бахмута Олексій Рева разом зі своїм заступником. Чоловік прибув із робочим візитом, обговорив із міським головою Кременчука Віталієм Малецьким нагальні питання, що стосуються переселенців-бахмутян, які зараз мешкають на території нашої громади. Це сфери соціального захисту, працевлаштування, охорони здоров'я. Було навіть підписано відповідний меморандум про співпрацю. Після цього Олексій Рева також поспілкувався із бахмутянами наживо у великій залі міського палацу культури. Він відповів на всі запитання, що цікавили людей, а також висловив свою думку про Кременчук.
Дуже гарне, зелене, барвисте, дуже гарний професійний мер Віталій Олексійович. Ми обговорили всі питання підтримки переселенців бахмутян. Я сподіваюся на плідну співпрацю і зрозумію, що як би важко не було Кременчуцькій громаді, вона буде допомагати не тільки переселенцям з Бахмута, а всім тим, хто потребує підтримки і проживають в місті Кременчук.
На зустрічі в міському палаці культури був присутній і міський голова Кременчука Віталій Малецький. Він розказав людям, яка зараз у місті ситуація з житлом для переселенців та що треба для того, аби його отримати. При цьому зазначив, що Кременчук – дружнє місто, яке радо приймає українців із різних регіонів.
Я знаю, багато з вас зверталися до наших управлінь соціального захисту, охорони здоров'я, до закладів освіти, і ми кругом намагаємося допомагати, чути вас, підставляти плече, створювати нормальні умови для тимчасової соціалізації в громаді міста Кременчука. Ви з нами, ви наша родина вже, ви наші друзі, ви наші сусіди, і дійсно кілька років найближчих ми проведемо в Кременчуці разом з вами.
Принагідно ми поцікавились у нових кременчужан, чи до вподоби їм наше місто, які є проблеми чи зауваження.
Я жила два года, полтора, два года жила в Днепре, с Днепра переехала сюда, потому что в Днепре, ну, там все продукты дороже, ну и все.
Дуже подобається город, дуже зелений, приємний, люди хороші. Мені дуже тут подобається. І вдома у нас там в Бахмуті вже нічого не залишилось. Мені збрасували там знімки, відео, все знесли. Так що, мабуть, тут і будемо десь шукати пристанище.
Слава Богу, живем здесь уже второй, два года будет в сентябре. Город нравится. Слава Богу, люди нормально относятся. Ну и домой хочется. Хочется домой.
Віримо, що наші захисники виженуть росіян з українських територій, звільнивши всі окуповані міста та села. І тоді кожен зможе повернутись до найкращого куточку на планеті – додому. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.